Били по позиціям нашим або по мирним мешканцям, бо там живе місцевий мешканець якраз. Я от не знаю, війна, коли вона почалась. Напевно, те, що можна назвати війною, де була небезпека для життя, почалась, напевно, в 2014 році, коли були події на Майдані. І що цікаво, тоді, коли там були якісь невідомі постріли, коли була Грушевського вогні, одна з самих красивих вулиць Києва, ну, світу, то я думаю, боже, невже щось може бути страшніше, як мені тоді здавалось. Ну, от, а виявляється, може. Виявляється, може. Переломним для мене стало Дебальцево, коли російська армія взяла в котел наших бійців, і російські журналісти, ну, да, розкадровували аж зі смаком там. І це дало, до речі, протилежну реакцію, бо біля воєнкоматів толпи стояли хлопців, які спеціально йшли в воєнкомат, ну, казали, це робили для того, щоб нас залякати, типу, от, і так буде з кожним, ну, хто, ну, але навпаки. По-друге, мої діди, вони вже покійні, вони воювали з німецькими нацистами під час Другої світової війни. Вони звільняли Європу, ну, от, під Сталінградом були. Тобто мій дід воював з німецькими нацистами, я воюю з російськими нацистами. Більше на Майдані себе вважав навіть не журналістом, а санітаром, тому що ми там перев'язували поранених, там супроводжували поранених до лікарень. От, в тому числі я навіть допомагав перев'язати пораненого бійця внутрішніх військ. Після Майдану почався Крим. Почався Крим. Я бачив, як захоплювали останню українську військову частину під Сімферополем в місті Перевальську. От, там вони захоплювали доволі професійно, там на горах ставили снайперів, я хотів їх розкадрувати. І от я цю історію, коли розказую своїм друзям, то бачу по реакції, що мені не вірять, що там на мені була чорна куртка, це було зранку, я притис до дерева, і прийшли російські якраз солдати в камуфляжних таких комбінезонах, ну це певне, да, і це як в фільмах про В'єтнам. Мене довго уговарювали і батьки, і казали, ти своє відвоював, і в воєнкоматі, мовляв, там, ну я просто вже не міг. Це все. Ну, вважаю, що моє місце, поки є війна, поки російські війська тут, ну, треба з цим щось робити. Буду писати книжку. Я пишу оповідання тут.
Савушка, Катя.
Солдат вже нема терпіння. Вони кажуть, для чого потрібні якісь перемови в Мінську чи ще будь-де, якщо вони не виконуються. Як танки стояли, так і стоять зі сторони Донецька за териконами і гатять по позиціям наших військ.